Volvo. Це автомобіль для пенсіонерів? Чи все-таки ні? І ви всі помилялись? Сьогодні у нас на тест-драйві Volvo V90, один з найбільших універсалів сім'ї Volvo.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
І так, зараз поговоримо, як завжди, наш тест-драйв починається з того, що ми будемо оглядати зовнішній вигляд автомобіля. Пройдемося по кругу, оглянемо всі його деталі, характеристики і давайте поїхали. Як я говорив, V90 – це найбільший універсал з представників Volvo. І так, давайте подивимося по капоту і передньому вигляду. Що ми тут маємо? Нібито мінімалізм, так? А з другої сторони, дивіться, яка тут класна решітка, який тут стиль, які тут у нас бампера чіткі. На мою думку, це один із кращих універсалів у світі. Класний вигляд, агресивний. Один з найкрасивіших універсалів, на мою думку. Спереді нас зустрічає величезний капот, ось такі риси, так, лінія в автомобіля, ретора. Всі їх впізнають на Volvo, це їхня така фішка на Volvo, великий значок Volvo. І йдемо далі по кузову. Так виглядає перед, капот. Капот досить великий. В автомобілі ти сидиш і нібито, знаєте, в такому якомусь здоровому автомобілі. Так це дійсно відчувається. Йдемо по боках, у нас таке йде розширення арок. Цей автомобіль на 19 дисках, що дуже класно, показує всю таку, знаєте, красоту цього автомобіля, тому що диски тут також коштують, дай Боже, грошей. Та й 19 диски сюди просто вписалися. Але з другої сторони трохи більші витрати палива, так? Тому що 19 диски, вони все-таки забирають більші витрати палива. Йдемо далі. Складання дзеркал, це понятно. І так, у нас ідуть нікеліровані вставки зверху.
Рейлінги нікеліровані і також знизу. Все це дуже гарно виглядає на автомобілі, скажімо так, автомобіль має класний вигляд. Все це дуже з передньою решіткою імпонує. І також це все переходить, як бачите, ці нікеліровані вставки йдуть далі. Автомобіль по кузову має також такі лінії. Лінія ця починається ось звідси, так, з капота переходить лінія, йде по кузову, по всій його довжині. Дуже гарно виглядає. Ну і, звичайно, подивимося, як виглядає задок автомобіля, як виглядає. Тут також мінімальні такі пропорції, водночас стильно виглядає. Прямокутні такі у нас роздвоєні вихлопи, так. Леди ззаді, леди спереді, тут з цим не поспориш. Машинка класно виглядає, але спереді самий сок. Давайте поговоримо багажне відділення, скільки літрів. Якщо автомобіль без складання сідушок, має 560 літрів. Якщо складати сідушки, то має 1560 літрів. Тобто не такий маленький. Давайте покажу, як це виглядає. У нас безключовий доступ, і також ми можемо ногою це все відкривати. Тобто, коли ви несете якісь речі, і ще одне, у Volvo сама класна система відкривання ногою. Тобто завжди вона працює. Це не коли ти в Мерседесі там стоїш, а воно ні хрена не йде. Все чітко, бачите, скільки разів би я не підходив, ключ читається. Багажник, просто я ногою неправильно туди. Дивіться, багажник по величині такий, що тут можна, в принципі, жити, їсти, спати. Це один з найбільших універсалів Volvo. Зараз я вам покажу, що ці кнопки значать. Так, у нас тут є складання сідушок і також фаркопу. Давайте подивимося, як це все виглядає. Спочатку викинемо фаркоп, нажимаю кнопку, і у нас а-ля фаркоп, да? Все класно. Все, ми маємо фаркоп. Нажимаємо кнопочку, фаркоп знову таки, зараз, секунду, нажимаємо кнопочку, все. І заталкуємо його туди. Тепер будемо зараз складати сідушки. Дивіться, як це все класно. Раз. І па-па. І друга сідушка. Хоп. Все адекватно працює. Це Volvo. Ніяких немає проблем. Подивіться, скільки тут міста тепер. Да? Що ми можемо зробити? Можна тут спати? Можна. Не хочу просто далі лізти, тому що, в принципі, тут міста хватає. Ставиш сюди матрац і можна подорожувати. Як я говорив, спати. Тут можна збоку зробити кухоньку і, в принципі, готувати їсти. Ну, туалет, я вже думаю, тут не поміститься. Але хтось, може, й придумає якось там туалет. Так що отака машинка, таке у нас відділення. А далі перейдемо до капоту, я вам покажу серце нашого автомобіля. Зараз я вам покажу Як виглядає мотор? Так, зразу у нас машина повідомляє, що капот відкритий. На Volvo завжди відкривання з правої сторони. Язичок. Так, язичок. Що у нас тут знаходиться? Серце автомобіля — це вольвовський мотор, модифікація D4. Тут знаходиться 190 кінських сил. Автомобіль виглядає прекрасно, чудово, ніяких потьоків тут немає. Все чистенько, нічого такого я тут не бачу. Автомобіль має пробіг 232 тисячі кілометрів, виглядає нібито з салону. Звичайно, є якісь сколи по кузову, не без цього, але подивіться, як, покажи ближче, як виглядає мотор, як він виглядає. Нібито тут, в принципі, все нове. Трошки треба помити, і автомобіль в прекрасному стані. Все чудово, все класно. Так що ніяких абсолютно запитань по мотору. Це досить надійний мотор, D4, тому що є різна модифікація, D3, 150 кінських сил саме тут. Цей автомобіль вибирав також я. А зараз перейдемо до інтер'єру автомобіля. Ще одне, хочу вам показати, як працює цей двигун. Зараз я його заведу, мікрофон залишу тут. Це називається машинка шепче. Двигун працює дуже класно, це 4-циліндровий мотор, D4 модифікація, 190 кінських сил. В принципі, говорити тут багато нема що. Скажу вам, такі мотори проїжджають більше, ніж півмільйона кілометрів без всяких проблем і ремонту двигуна. Як красиво працює мотор. Рівненько, так? Зараз я вам, звичайно, розкажу про також мінуси цього мотора. Як завжди, є і мінуси, є плюси. Плюси – це те, що він надійний, так? Мінуси, звичайно, також є, як і в будь-якого дизеля, це заслонки пелюсткові, які можуть забруднюватися в сажі. Також може бути турбіна, яка проїжджає спокійно 250 тисяч, але можуть бути також потім проблеми і потрібно буде ремонтувати. Ну і, звичайно, якщо автомобіль їздить в місті, треба слідкувати за сажею, щоб автомобіль також регенерував і все працювало справно. Ось такі невеликі проблеми, як і в будь-якого автомобіля. Але якщо за цим автомобілем доглядати, то він буде дуже довго і надійно радувати вас. Зараз вам хочу показати, як виглядає інтер'єр цього автомобіля, тому що це зовсім друга історія. Вигляд автомобіля прекрасний, але в салоні не гірше. Поїхали, я вам покажу, як виглядає салончик автомобіля. Давайте поговоримо про комфорт автомобіля та інтер'єр Volvo V90. І так, що нас зустрічає в автомобілі? Скажу вам чесно, тут строгий скандинавський мінімалізм, а також преміальні якісні матеріали. Шкіряний руль, який класно вливається в руки і його хочеться тримати. Також у нас багато алюмінія. Так? Алюміній практично всюди, і це справжній алюміній, дерево. Справжнє дерево, яке має на дотик дуже класно відчувається. Зараз я вам хочу показати, як автомобіль заводиться. Поговоримо про планшет, який має 9 дюймів. Для когось він незручний, тому що в цей планшет практично включено все. Тут мінімум кнопок, все, скажімо, в планшеті. Потрібно систему кондиціонування включити, все тут. Так? Але зараз автомобіль не працює, тому запустимо двигун і водночас покажу вам, як запускається двигун. Ось така у нас тут клавіша є. Нажимаємо на тормоз і заводимо. Все, автомобіль заведений. Також зразу, раз ми вже тут знаходимося, покажу вам. Ця кнопка відповідає за режими їзди. Еко, комфорт, динамік, індивідуал. Тут ви можете вибирати. Я їжджу на комфорті, тому що мені хочеться комфорту, і тут дійсно є комфорт. Також тут у нас є електроручник, автоматична коробка передач Aisin 8 ступенів. Це відповідає за музику, за звук. Саме в цій комплектації немає преміальної музики, але скажу вам, що звучання дуже комфортне і також водночас класна акустика і басиста. При кожному запуску двигуна тут у нас відбувається зчитування автомобіля, системи різних сенсорів, датчиків і провірки кожного разу автомобіля. Тут зразу, якщо щось з автомобілем не так, зразу буде писати. Також давайте покажу вам по кнопках, що в нас є. Як я говорив, тут мінімально кнопок на рулі, ось ця частина, так, чорні кнопки. Ця частина відповідає за круїз-контроль. Також тут є автопілот, можна сказати, напівавтопілот, тому що він допомагає, підкеровує рулем. І якщо хороша розмітка, дійсно можна трохи відпочити. З цієї сторони у нас голосовий помічник.
Звук, радіо і так далі. Тут у нас, як завжди, автосвітло, так, світло, леди, поворотники і так далі. З цієї сторони, як завжди, у нас знаходяться омивачі фар, склоочисники задні і передні. Також у нас є кнопка відкриття багажника. Зараз я вам отут покажу. Звідси також можна відкрити багажник. І отакі у нас кнопочки чорні. Також це все дуже гарно виглядає. Як я говорив, багато алюмінія, дерево, складання дзеркал. Так виглядає автомобіль. 232 тисячі пробігу. Автомобіль в чудовому стані. Преміальна шкіра. Матеріали тут дуже чудові, так що з цим не поспориш. Якісний салон, якому хочеться сидіти, тому що тут дійсно красиво. Також у нас ось такий перчатний ящик. Так, все обшито, нічого ніде не гримить. Так що автомобіль хороший. Зараз будемо дивитися на мультимедію. У нас є тут Apple CarPlay, Android Auto, різні асистенти. Також тут знаходиться таке безрамочне дзеркало заднє, так. І в цій штуці також є різні асистенти, які допомагають при водію при поїздці. Потім у нас іде велика панорама, це все закривається. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Так. Панорама чудова, гарно виглядає по-сучасному. Ну, звичайно, зараз я вам ще покажу, як задній ряд сидінь виглядає. Панораму не хочу відкривати, хоча давайте відкриємо панораму. Хай вже вона відкривається, так. Як бачите, панорама досить велика. Отак це все виглядає. Так що, як бачите, можна навіть отак це все знімати. Закриваємо панораму. Тут у нас ось такі є клавіші на світло. Переходимо знову до 9-дюймового планшета. Що ми можемо тут бачити? Тут можемо бачити состояння автомобіля, різні асистенти. Тут вам буде писати, якщо потрібно долити вмивайку, статус і так далі, скільки масла, чи підкачені у вас шини. Також можемо з планшета керувати клімат-системою. Не всім, звичайно, подобається, але я вам скажу, мені подобається. Тут є рециркуляція, підігрів заднього скла, якщо потрібно, і так далі. Все тут є. Можна вибрати автоконтроль, можна виключити підігрів сідушок, регулювання температури, двохзонний клімат-контроль. Якщо чесно, мені подобається. Потім у нас є, звичайно, тут радіо, можна підключити інтернет.
Bluetooth, як я говорив, CarPlay, Android Auto. Ну і також у нас є ось такі різні асистенти, функції автомобіля, є спортивний режим, також помощь при парковці, читання знаків. Ну, коротше, багато чого є. Складання підголовників можна скласти з кнопки. І також тут у нас є настройки. Ми тут можемо багато чого настроїти. Індивідуальний режим, також тут багато різних, скажімо, зеркала і комфорт, регулювання зеркала і настройка комфорту, запирання, настройка замкової сигналізації, стояночний тормоз і подвеска, очиститель вітрового скла. Все тут можна налаштовувати, медіа і так далі, клімат-контроль, звук та багато чого. Так що тут можна про цей автомобіль говорити дуже довго, але скажу простими словами, цей планшет дозволяє водію класно користуватися, зручно. Звичайно, говорю, не всім це підходить, але в цілому все чудово.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Хто не знає, я займаюся підбором автомобілів по всій Європі. Якщо вам потрібен класний автомобіль і ви не знаєте, до кого звернутися, то це я. Цей автомобіль теж я підібрав, і багато різних автомобілів. І позаду цей автомобіль теж я підібрав. І так я підбираю автомобіль по всій Європі. Так що потрібен автомобіль в Європі, звертайтесь. Потрібен автомобіль для України, ласкаво прошу, також звертайтесь. І ще можу допомогти з розмитненням, а також доставити автомобіль, підібрати, знайти, проконсультувати вас. Тому на правах реклами. Мій ріст 1 метр 77 сантиметрів. Хочу вам показати, як я сідаю за собою і просто подивитися, скільки тут міста. Тут, звичайно, нас зустрічає шкіра, шкіра, дерево, ну все як має бути, все просто шик. Зараз я сідаю. Просто подивіться, скільки тут міста. Сидіти тут дуже зручно, сидиш тут як король. Тут у нас збоку є підсвіточка. Також у нас, як бачите, у бокових, це Volvo практично всюди, в бокових є таких вентиляція. І зараз я ще відкрию підлокітник. Так, щоб вже сидіти як король. Зручно дійсно сидіти. Тут у нас є такі підстаканники. Машина реально досить велика, міста тут дуже багато. Комфортно їхати, сидиш собі, як, слухайте, як цар, як король, не знаю, як назвати, але дійсно комфортно. На далекій відстані, я вам скажу, машина топ. Ну і головна фішка Volvo – це, як завжди, безпека. З безпекою тут все на великому такому рівні, багато подушок безпеки, ізофікси для дітей з кожної сторони.
Різні асистенти, датчики, сенсори. Тут все на великому рівні. Машина сама зупиняється, якщо потрібно. Є автопілот, круїз-контроль та багато чого. Так що машина на повному фулі по безпеці і з цим переживати не треба. Машина зробить все за вас. Запускаємо двигун і проведемо невеличкий тест-драйв. І я вам розкажу, як мені відчувається автомобіль, як на ньому їхати комфортно, зручно. Так що запускаємо двигун. Обов'язково пристебаємося, так? Тому що тут Volvo вам не дасть без цього, воно буде сигналізувати кожні 2 секунди. Так що це обов'язково треба пристебнутися. Ну і що, поїхали. Чекаю, щоб ззаді машинка пройшла. У нас 8-ступеневий автомат, декілька режимів їзди, є спорт-режим, є комфорт режим, все також можна налаштувати, індивідуальний режим. Коробка включається, як завжди, чудово. Тут є така кнопочка. І буду вам розповідати. Цей автомобіль, я вам скажу, досить великий. Це не малий автомобіль на 19 дисках. Виглядає він, як ви бачили на відео, я думаю, класно. Все працює плавно, чудово. Якщо, звичайно, ти будеш їхати максимально повільно, то коробка переключає трошки, так, знаєте, заповільніше. Так? Є відчуття переключення, але якщо ти їдеш швидше, то цього немає. Так що машина керується чудово. Що хочу сказати, що мені дуже подобається їхати на цьому автомобілі, тому що тут комфортно. Мені не хочеться включити спорт режим, щоб їхати швидко. Мені подобається саме в таких режимах їхати максимально повільно, комфортно, не хочеться щось там комусь щось показати, доказати. На цьому автомобілі цього робитися не хочеться. Це автомобіль, який буде вам комфортний на великій подорожі, водночас економний, водночас потужний. Так, це не буде 3-літровий двигун, тому що це 2-літровий двигун, але цього хватає. Цього хватає з головою. Так що мені комфортно їхати на цьому автомобілі. І зауважень в мене абсолютно ніяких немає. Він пливе просто по дорозі. Зараз я постараюся розігнатися, показати вам динаміку. Зараз нажимаю газ в пол на драйві і поїхали. Як бачите, машина набирає досить швидко, без усяких проблем. Декілька секунд і машина вже має сотню на годину. А якщо чесно, то 8 секунд і автомобіль набирає сотню. 190 кінських сил.
Питань у мене взагалі немає абсолютно ніяких по тому, як їде автомобіль. Комфортно, чудово, класно, коробка переключає гарно. Автомобіль, на мою думку, чудовий. І так, скільки споживає палива цей автомобіль? Так я вам і не розповів. Дивіться, при хороших таких характеристиках, при хорошій їзді, тобто не швидко, цей автомобіль бере десь приблизно 5,5-6 літрів дизеля на 100 км. Але так як цей автомобіль на 19 дисках, то спожива зараз палива приблизно 7 літрів. Тому 7 літрів – це змішаний режим, місто, траса, в принципі, більше він не може споживати, 7, 7,2 десь отак. Але 19 диски, а вони свою справу роблять, тому що 19 радіус буде набагато більше споживати палива, чим, допустим, 17 радіус, це понятно. І так, завершую цей випуск і хочу відмітити ось такі основні дані по цьому автомобілю. Цей автомобіль підійде для сім'ї, цей автомобіль підійде для людей, які хочуть подорожувати, комфортно їздити, відчувати якісні преміальні матеріали, тому що тут це все є. З цим не поспориш, автомобіль класно виглядає, величезний, просторий автомобіль, економний, який має практично 200 кінських сил і водночас має класну споживу палива. З вами був Собран Михайло. Підписуйтесь на канал. Якщо потрібен автомобіль, знаєте, до кого звертатись. Обов'язково вподобайочка, тому що я свій канал розвиваю. Це відео було не для мене, а відео для вас. Так що обов'язково лайки, репост і всім хорошого дня або вечора.
You're so good.